Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! Сьогодні урок географії з вами проведу я. Звати мене Людмила Василівна Лазоренко, я вчитель географії Черкаської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер вісімнадцять імені В'ячеслава Чорновола. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вивчати первинний сектор господарства і тема уроку «Сільське господарство світу. Рослинництво». Тема є актуальною, адже вам уже відомо, що незважаючи на загальносвітову тенденцію щодо скорочення кількості працюючих в сільському господарстві, воно має першочергове значення у забезпеченні людей харчовими продуктами. Рівень економічного розвитку, ступінь забезпечення країн сільськогосподарськими угіддями та аграрно-кліматичними ресурсами зумовлюють формування головних типів сільського господарства – споживчого та товарного. У високорозвинутих країнах провідним сільськогосподарським виробництвом є високотехнологічне інтенсивне тваринництво. У країнах, що розвиваються, переважає рослинництво, яке в багатьох країнах має екстенсивний характер, що ґрунтується на використанні ручної праці. В рослинництві провідне місце посідає вирощування зернових, технічних та бульбоплідних культур. До топ десять культур, які є лідерами за валовим збором, належать кукурудза, рис, пшениця, картопля, цукрові буряки, соя, ячмінь, банани, сорго та арахіс. Головними продовольчими та фуражними, тобто кормовими рослинами є зернові культури. Провідне місце належить рослинам, що їх називають трьома хлібами людства – пшениці, рису та кукурудзі. Пшениця – це основна зернова культура хлібів першої групи. Це найцінніша і найбільш розповсюджена зернова продовольча культура. Більше половини населення світу використовує в їжу зерно пшениці. Головними виробниками пшениці в світі є Китай, Індія, Франція, Канада, Сполучені Штати Америки та Аргентина. Рис є основною продовольчою культурою майже для половини людства. Це типова культура мусонного клімату, яка потребує багато вологи та тепла, а також родючих ґрунтів.
Тому його культивують майже завжди за штучного зрошення в тропічному та субтропічному поясах Азії, Латинської Америки та країнах Африки. В більшості країн збирають два врожаї рису на рік. Тому, хоча площ під ним удвічі менше, ніж під пшеницею, їх збирають майже однакову кількість. дев'яносто відсотків рису дають азіатські країни. Підраховано, що один житель Азії за рік споживає від ста до трьохсот кілограмів рису, тоді як європеєць споживає за рік від одного до десяти кілограмів. Безперечними лідерами за збиранням рису є Китай, Індія та Індонезія, а експортером – Сполучені Штати Америки. Імпортують рис країни Європи, що надходять від Сполучених Штатів Америки та від країн Азії. Кукурудза набуває дедалі більшого значення як фуражна культура. Проте в деяких регіонах кукурудзу вирощують і для продовольчих потреб. Це теплолюбна та посухостійка рослина, що дає високі врожаї. Тому, хоча кукурудза за площею посівів посідає третє місце в світі, вона є світовим лідером з-поміж зернових культур за збиранням. Провідна роль за її виробництвом та експортом належить Сполученим Штатам Америки, які дають майже п'ятдесят відсотків світового зерна кукурудзи. Багато кукурудзи вирощують також Китай, Бразилія, Аргентина і Україна. Культивують цю рослину також країни Африки та Південної і Східної Європи. Технічні культури вирощують як сировину для подальшої переробки в різних галузях промисловості. Основними волокнистими культурами світу є бавовник, джгут, льон-довгунець, агава та коноплі. Провідна роль належить бавовнику, який культивують майже у вісімдесяти країнах світу. Джгут – це чагарник, з луб'яних волокон якого виготовляють цупкі тканини та канати. Він іде на виробництво килимів, рибного приладдя та мішковини. Цю теплолюбну рослину культивують в тропічному та субекваторіальному поясах. Льон-довгунець невибагливий до умов зростання. Він холодостійкий і добре розвивається в кислих ґрунтах. Тому це головна волокниста культура нечорноземної смуги Європи.
За експортом бавовни волокна виділяють такі країни: Китай, Індію та Сполучені Штати Америки. Багато цієї сировини вивозять Пакистан, Узбекистан та Туреччина, а також Єгипет та Судан. Головними імпортерами бавовни є країни Європи та Японія. Крім волокна, в результаті переробки бавовни одержують штучний шовк, папір, а з насінин – харчову та технічну олії. Джгут найбільше вирощують та експортують Індія та Пакистан. Найбільші площі під льоном довгунцем у Китаї, Росії, Великій Британії та у Франції. Багато його вирощують також у країнах Балтії, Канаді та США. В деяких країнах на сході Африки та у Бразилії культивують особливий вид агави, з якої отримують сизаль – волокно для виготовлення вітрил. Найпоширенішими олійними культурами є соя, соняшник, ріпак, олива та олійна пальма. Кожна з них пов'язана з певними кліматичними умовами. Рослинами помірного поясу є соняшник та ріпак, субтропіків – олива, мусонних областей – соя, екваторіального і тропічного поясів – арахіс, екваторіального – олійна пальма. Основною олійною культурою світу є соя. За останні тридцять років площі під нею зросли в декілька разів. Теплолюбний та посухостійкий соняшник вирощують в країнах помірного та субтропічного клімату. За останні тридцять років площі під цією олійною культурою зросли на вісімдесят відсотків і продовжують розширюватися. Арахіс походить із саван Бразилії, звідки він спершу потрапив до Індії та Китаю, а вже через них у п'ятнадцятому столітті потрапив до Європи під назвою китайські горіхи. Цінна харчова арахісова олія сьогодні використовується переважно у кондитерській промисловості. Найбільше соєвих бобів виробляють в Америці, Сполучених Штатах Америки, Бразилії, Аргентині. Досить багато сої вирощує Китай, Індія та Україна. Лідерами за збором насіння соняшнику є Україна, Росія, Аргентина та Китай.
Нині найбільші площі під арахісом зосереджено в країнах Західної Африки, звідки він експортується до Європи. Великі плантації під цією культурою є також в Індії, Китаї, Сполучених Штатах Америки, Бразилії та Аргентині. В Західній Європі, Канаді та Індії основною олійною культурою є ріпак, а в країнах Середземномор'я – олива, в країнах Західної Африки та Океанії – олійна пальма. Цукристими культурами є цукрова тростина, дає людству шістдесят відсотків цукру, та цукрові буряки, що складають сорок відсотків. Цукрова тростина є багаторічною рослиною тропічного поясу, дуже вибаглива до тепла та вологи. Нині цукрову тростину вирощують переважно країни, що розвиваються. Цукрові буряки культивують в помірному поясі. Найбільшими виробниками цукрової тростини є Індія, Куба, Бразилія. Імпортують цукор-сирець із тростини Сполучені Штати Америки, країни Європи, Японія. Основними виробниками бурякового цукру є країни Європейського Союзу, Росія та Україна. Значні площі під цукровими буряками відведено у Франції, Німеччині, Італії та Туреччині. Основними тонізуючими культурами є чай, кава та какао. Всі вони рослини тропічного та субтропічного поясів. Вирощуються здебільшого в країнах, що розвиваються. Так, виробництвом чаю на світовому ринку вирізняються наступні країни: Китай, Індія, Шрі-Ланка, Кенія. А виробництвом кави вирізняється Бразилія, Колумбія, Індонезія, Мексика, Ефіопія та інші країни. Головними імпортерами всіх тонізуючих культур є країни Європи та С Ш А. Багато кави та какао-бобів завозить також Японія. З каучукових рослин відомим є дерево гевея, культура екваторіального поясу. Нині дев'яносто відсотків натурального каучуку дають країни Південно-Східної та Південної Азії. Це Малайзія, Таїланд, Шрі-Ланка і Індонезія. Також імпортують натуральний каучук розвинені країни Європи, С Ш А та Японія.
З-поміж бульбоплідних культур найпоширенішою є картопля. За її валовим збором перші місця посідають Китай, Індія, Росія, Україна, С Ш А, Німеччина та Польща. У тропічних країнах вирощують також бульбоплідні культури, які мають там основну продовольчу функцію – батат або солодку картоплю. Це Китай, Індія та Індонезія, таро – країни Океанії, ямс та маніок – країни Африки, Латинської Америки та Азії. Найбільші площі виноградників поширені в тропіках обох півкуль і південній частині помірного поясу північної півкулі. До традиційно найбільших світових виробників винограду належать Італія, Франція, Іспанія, а також додалися Китай та Сполучені Штати Америки. Також великими виробниками є Туреччина, Іран, Аргентина, Південна Африка. Звичайно, Україна належить до країн, в яких на виноградарстві спеціалізуються окремі райони. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. До побачення!